Нашу таку нараду, наше зібрання з такої дуже приємної миті, приємного моменту. У нас, ви знаєте, цього тижня очікується День місцевого самоврядування, День працівників місцевого самоврядування. Нагородити. Ну, я завжди пишу, кажу, кращих з кращих, бо ми всі дуже молодці, ви взагалі, я не маю грішити, якщо я скажу, що працівники органів реєстру не працюють, бо я бачу ваші результати кожен тиждень в комп'ютері. Отже, за багаторічну сумлінну працю, професійне виконання обов'язків та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується почесною грамотою обласної державної адміністрації Володимир Шліпа, начальник відділу ведення Державного реєстру Новороздільської міської ради. Оголосити подяку голови обласної державної адміністрації Ірині Наконечній, головному спеціалісту відділу ведення Державного реєстру виборців Франківської районної адміністрації.
Я все життя була в журналістиці до обласної адміністрації, це 12 років, і це посади різного рівня від районної газети і до всеукраїнських видань, як журналістка, як фрілансерка, як редакторка. І так склалося, що за 2 тижні до початку повномасштабної війни мені запропонували очолити прес-службу Львівської обласної державної адміністрації і медійну комунікацію очільника області Максима Козицького. Ми живемо в такому динамічному суспільстві, що ми ніколи не знаємо, хто перед нами опиниться і як ми можемо бути корисними одне одному. Тому ми завжди маємо мати на поготові ось таких декілька ключових сильних слів, які говорять про те, хто ви, в чому ваша експертність і чим ви можете бути корисними. Тому зараз пропоную вам видихнути, і я дуже в такому випадковому порядку буду до вас підходити, і ви будете відрекомендовуватись мені та колегам, хто ви і про що ви.
Працюю головним спеціалістом у Стрийській РДА. Всього-навсього один рік на посаді у державній службі. Кожного дня приходжу з задоволенням на роботу. Найперше опрацьовую 18-річних і померлих, а вже далі йдемо, дивимося по ситуації.
Ось ви чуєте цей прекрасний мурашник. Люди не просто мені перебивають лекцію. Я насправді попросила дуже просте. Огляньтесь, хто довкола вас, і познайомтеся. Виявляється, знайомі не всі. І це велика, велика помилка, якщо ви не знайомитеся на подіях одне з одним, тому що ви ніколи не знаєте, хто поруч з вами і якими насправді корисними ви можете стати одне одному. Тому обов'язково знайомтеся. Я думаю, ми всі познайомилися.
Бо ми можемо плавно перейти до... Коли ми скролимо стрічку, згадуємо себе самих. Ми справді дуже розбірливо дивимося, на чому наше око зупиниться довше, ніж на 3 секунди. І це також підказка вам, як ви маєте будувати свої дописи, свої новини, щоб збільшити ймовірність того, що інший зупиниться на них. Хочеш бути зрозумілим людям, пиши їм людською мовою. І якщо ти пишеш щось, що ти сам не розумієш, то як люди мають здогадатися? Люди можуть нагуглити, людей є штучний інтелект. Але для чого тоді твоя робота? Але основна для вас. За допомогою отакої інформації ми даємо мікрофон фахівцеві з вашої сфери. Ми всі хочемо бачити перед собою живих, діяльних, відповідальних і активних людей. То, будь ласка, навіть в своїх текстах дайте цю відповідальність і цю активність людям. Дуже важлива річ, в соцмережах намагаємося одразу людям дати, навіть в цих лаконічних дописах, максимум інформації для того, щоб їм не треба було ходити по різних платформах. Бо чим далі людина клікає, чим більше вона переходить, тим більша ймовірність, що ми втрачаємо нашого читача. Тут є цілий абзац, звучить красиво, але конкретики нуль. Ми тут називаємо багато речей, але не називаємо, не даємо змісту. Краще з цього величезного допису, з цієї великої плахти зробити два абзаци, але конкретики, що там було і чому це важливо для читача. Все. Добре, нема абзаців.
Завеликий текст.
Ще.
Завеликий текст.
Задовгий текст, плахта, так?
Нема хто ту статтю написав.
Посилань нема. Десь приблизно доречні смайлики, емоджі для ваших дописів, коли ми говоримо про все-таки офіційну структуру, серйозну структуру, але яка хоче мати людське обличчя. І мені спали на думку декілька. Це, наприклад, Прозоро. Ви знаєте цю платформу, і, до речі, рекомендую до них заходити в соцмережі, просто дивитися для себе манеру того, як вони ведуть соцмережі. Вони дуже складна структура, багато процесів, багато відповідальності, але вони примудряються ці складні процеси комунікувати відносно лаконічними дописами і доволі людською мовою, наскільки це вдається, плюс використання. Бачите, вони використовують дуже такі стримані якісь смайлики для того, щоб краще для ока систематизувати цю інформацію. Це як приклад, ви можете для себе це застосовувати. Але воно прикольно притягує увагу і десь ти дописи, якби він був просто суцільним текстом, можливо, би перегорнув. А тут оці медальки щось, якийсь шарм дають, і ти вже зупиняєшся в центрі допису, а потім ще й глянеш, ага, 2000 учасників, громади, варто прочитати, а тут я ще й бачу, що це моя, наприклад, Новороздільська територіальна громада. Тому десь, наприклад, Прозоро Михайло Федоров просто для натхнення, просто як замітку для себе використовуєте, Що і як можуть серйозні структури комунікувати, застосовуючи оці класні інструменти зі соцмереж. Я пам'ятаю пані Зоряну на оцих прес-конференціях, коли йшов виборчий процес, коли шквал уваги, купа камер, купа журналістів. Всім все незрозуміло. Пані Зоряна щоразу виходить як мужній воїн, і все настільки доступно, просто, класно. Якщо фотографія є 10-річної давності, або замість фото у вас квіти, або діти, або ще щось, будь ласка, подумайте про те, щоб актуалізувати на те, якими ви є сьогодні. Гарний отут пунктик про себе. Тут можна або дуже по-діловому сказати, з чого ви експерт є, чітко, чим ви можете бути корисні, те, що ми сьогодні формулювали. А можете трохи більш творчо, то вже ви для себе теж вирішуєте. В мене тут стабільно людською мовою. Важлива річ, не створюйте груп. Якщо ви хочете, щоб залучився широкий загал, створюйте відкриті спільноти. І важлива річ, контакти цієї структури. Має бути номер, за яким можна додзвонитися, має бути пошта, за якою можна дописатися. Якщо безпекові моменти дозволяють відкрити адресу, відкриваємо. Але якщо ми вказуємо якісь контактні дані, дбаємо про те, щоб вони були живими, бо в ряд годи журналісти хочуть від нас якусь інформацію, а вони не можуть її здобути. І що? Стереотип це там хто не працює, телефон не залишив, а <laughs> ніхто не відповідає. Тому краще взагалі не вказувати адресу, ніж дратувати людей. Чи актуальні фото? Це актуально для також ваших соцмереж. Пам'ятаєте, щоб люди вас могли впізнати. Те, що ми починали щодо ваших соцмереж, щодо соцмереж ваших структур, не мовчіть, коли ми мовчимо, за нас говорять інші, і нам це не сподобається. І друга річ, якщо хтось інший за нас поговорив і про нас, і це неправда, і ми починаємо виходити з комунікації, кажемо всім, що це неправда, починаємо спростовувати, що люди про це думають? Виправдовуються. Правильно. А для того, щоб не виправдовуватися, нам треба йти на випередження. Як правильно зауважила пані Зоряна, викиньте зі свого словникового запасу в будь-якій ситуації вислів без коментарів. Ваше без коментарів, це означає, що ви вже програли цю комунікацію. Ви не просто розізлите аудиторію журналістів, ви, напевно, підсилите і так тих, хто негативно до вас налаштований, ще більше. Тому наймудріше, що ми можемо зробити, це якнайшвидше вийти з комунікації, якщо є якась негативна ситуація. Якнайшвидше це означає в межах години.
Не обов'язково скликати одразу цілу прес-конференцію, але бодай дописом на ваших офіційних сторінках вийдіть і скажіть. Якщо, наприклад, навіть година минає, ви розумієте, що ситуація накручується, люди вже щось надумають, додумають, але у вас ще не є зібрана інформація, бодай вийдіть з повідомленням. Знаємо про ситуацію, почали розслідування, на цей момент відомо таке-то, наступне оновлення інформації буде через годину. Будь ласка, покажіть людям, що ви їм підзвітні, ви контактні з ними, ви не ховаєтеся. Будьте собою, бо, наприклад, ви можете, коли починаєте соцмережі, ви можете рівнятися на когось, хто вже активно пише, хтось вже популярний в своїй сфері, але він є він, ви є ви. Ви можете ним надихатися. Навіть на перших порах ви можете десь в його стилі пробувати щось писати. Не переживайте, у вас все одно вийде по-іншому, бо ви все пропускаєте через призму свого досвіду, своїх слів, свого бачення світу. Тому ми точно не крадемо чужі тексти і не копіпастимо під себе, але ми багато дивимося на те, як комунікують ті, хто нам подобається, і думаємо про те, чому оцей допис мене зупинив, чому він мене зацікавив. І думаємо, як ми в своїх дописах можемо використати оцей гачечок для того, щоб і ми теж комунікували так, як нам відгукується. Ставимо реалістичну мету раз на тиждень. Допис, я думаю, це цілком посильно. Особливо, якщо ми згадаємо оті речі, які крадуть нам час, які ми несвідомо робимо і втрачаємо час, коли ми могли його інвестувати в щось корисне для нас. Наприклад, хтось TikTok гортає, хтось дивиться якийсь черговий не дуже глибокий серіал. Що, до речі, може бути так, що якщо зараз ви викладаєте в соцмережах тільки свої якісь особисті речі, жодних експертних, то можуть вас дуже багато і дуже активно лайкати, бо вас знають тільки з цієї сторони. І щойно ви почнете вести експертні блоги, можуть початися такі цікаві речі, і дуже вони прогнозовані. Можуть початися відписки, може суттєво поменшати лайків. Ви маєте психологічно бути готові до того, тому що людям дуже часто не хочеться бачити, як хтось зростає, не хочеться бачити чиюсь експертність. Є заздрість, є его, є багато всіляких дуже цікавих речей. Тому починаємо, не дивимося на лайки, але дивимося на охоплення і продовження. Найважливіше – процес. Найкраще, що би ми не говорили, завжди сприймається за допомогою історії. А ви взагалі, знаєте, хтось каже, що треба сторітелінгу вчитися. Але насправді ми всі вже природжені сторітелери, тому що ми зараз закінчимо нашу зустріч, ви підете додому чи до колег, вас запитають, Що там було? Ви ж не будете там описувати, так, ми в 11-й почали, то був такий такий. Ні, ви скажете, ну, була там якась дівчина, таке, отаке, уявляєш, вона таке розказала. Ідеальних людей нема, ми всі помиляємося, ми всі вчимося, а ми продовжуємо рухатися. І цей світ рухаються люди, які цінують, шанують і бачать людей інших, і хочуть все-таки зробити щось більше, ніж просто добре в своїй сфері. Хочуть для себе насамперед, щоб було відчуття, що вони не дарма тут. І я сподіваюся, що сьогодні все те, що було між нами тут, це теж було не дарма, і десь щось для себе заберете для того, щоб вам було краще і було ефективніше.
Я вам дуже дякую, що ви виділили для нас стільки часу. Я знаю, що ви дуже завантажені, маєте дуже багато обов'язків. Ви так, знаєте, вірвалися і так нагрузила вас своїми клопотами якимось. Я вам дуже дякую. І найголовніше за оцей зміст. Знаєте, я кожен раз, от те, що Марія казала, що я з того буду мати. Ото я маю вже той план. <laughs> Я вам дуже дякую і за те, що навіть ваш оцей сьогоднішній час, навіть нехай для мене, але створює якесь натхнення і порядок дій, і є над чим працювати далі. І я вам дуже дякую, що ви нас зробили сьогодні кращими.
Дякую вам, і нехай вам йде на користь. І окремо хочу відмітити, дякую вам за вашу наполегливість, тому що ви зверталися до мене ще з таким проханням десь в жовтні. Я пам'ятаю, що я тоді, на жаль, змушена була відмовити, але ви наполегливо повернулися, і сьогодні ми зустрілися. І тому наполегливість також вирішує. Дякую вам.
Дякую вам дуже, дуже вам дякую.
Ви бачите, яке у нас сьогодні велелюдно. Державний реєстр виборців Львівщини, інтенсивних 2 години. Ну і найважливіше, про що ці 2 години були? Про комунікацію яку? Людською мовою. Дуже віримо, що людської мови в державних структурах України буде більше.